Другий варіант. Кожен із нас знає, що всяка дорога річ, всяка добра річ є дорога. Дорога через що? Через те, що на неї багато затрачається ресурсів. І якщо ми говоримо про Боже творіння, то Господь Бог так зробив, щоб все Його творіння було якісне, максимально добре і досконале. Ви скажете, ну а як гріх? Як зло? Ми говорили про добро. Якщо не буде протилежності доброві зла, то не буде цінності добра. Якби не було холодно, ви не знали би, що таке тепло. Якби не було війни, ви не знали би, що таке мир і ціна того миру. Якби не було смерті, життя би не мало змісту. Чуєте? Хто має вуха слухати, нехай слухає.